Зараз хлопці воюють там, а ми, наша війна тут. Так само ми виконуємо свою роботу на місці. Був залучений я, як був прильот на Шепетівську підстанцію. Ну, по під'їзді до тієї надзвичайної події було дуже високий стовп чорного диму. І це вже ми між хлопцями самі кажемо, ну там вже щось серйозне таке, раз такий стовп диму стоїть. О, і під'їхали ми все, провели розгортання і далі по наказам працювали. Ну що, ми один одному підтримуємо, кажемо, що все буде добре. Україна переможе і все. І інакшого варіанту у нас немає. Саме хуже це для мене, коли я виїжджаю, і якщо є дитина. Мені аж на серці і на душі тяжко. Ну, хлопці працюють так, як і всі. Вложують свою душу в роботу, о, там, працюють, підтримують один одного. У нас дружній колектив в частині. Ми потрібні і завжди прийдемо на допомогу людям. Чи в прильотах, чи в пожежах, чи ще в яких других надзвичайних ситуаціях.